Я стала краще розуміти світ, але я в ньому загубила себе. Типу, що насправді я відчуваю по відношенню того, що світ несправедливий. Я якби ігнорувала свої емоції. І коли я почала писати рефлексії, я якось побачила, коли їх перечитувала, я практично кожну, кожен день, коли писала, десь там по пів сторінки по сторінці, буквально там в блокнотику, то в мене було... Це був жахливий день. Це жахлива ситуація. Це якийсь жах. Тобто я, я буквально я, я пишу це, а потім відстрелюю, що та мені все не подобається, мені багато чого не подобається, але я чомусь, ну, не, не повертала собі цього. Я просто мирилася із тим, що все погано, що все якось не так, як мені хочеться. І потім думаю, а чому це я нещаслива? Чому мені е, так мало радості? Бо я не створюю собі простір для неї, та я, я не беру відповідальність, я падаю в якийсь е, стан жертви щодо того, що е, світ поганий. Ну та, світ поганий, ну от навчися бути в ньому щасливою, радісною, знаходити щось, що таке, що може е, ну, мені там допомогти, е, побачити посмішку людей навколо, бути е, самою тим промінчиком якогось маленького щастя.